Саморозвиток є важливим процесом, який допомагає нам ставати кращою версією себе. З вами я, Бодя, я поділюся зараз порадами, які допоможуть вам стати кращими, якщо ви будете їх покращувати кожного дня. Поїхали! А перед початком відео я попрошу тебе повністю подивитися це відео, поставити лайк для просування українськомовного саморозвитку. Перше. Це читання. Виділяйте час для читання книг, статей, блогів або будь-якого матеріалу, який вас цікавить. Через читання ви збагачите свій словниковий запас, а також розширюєте кругозір і набуваєте нових знань. Друге. Це навчання. Навчайтеся чомусь новому навіть поза формальною освітою. Ви можете відвідати онлайн-курси, відвідати семінари, а також учитися по онлайн-урокам. Розвивайте свої навички або вивчайте нову галузь, яка вас цікавить. Третє. Постановка мети. Кожного дня визначайте свої короткострокові та довгострокові цілі. Чітка мета допомагає вам уявити своє бажане майбутнє і спрямовує на дії, необхідні для досягнення цілей. Четверте. Це фізична активність. Регулярно займайтесь фізичною активністю. Вона забезпечить не тільки здорове тіло, а також вашу концентрацію та ваш позитивний настрій протягом дня. П'яте. Це медитація. Введіть практику медитації в своє повсякденне життя. Вона допомагає зосередитись, зменшує стрес та збільшує вашу стійкість. Шосте. Здоровий режим сну. Дотримуйтесь здорового режиму сну, сплячи достатню кількість годин в ніч. Це приблизно сім-дев'ять годин. Відпочинок та відновлення є важливою складовою вашого здоров'я та ваших когнітивних функцій. Сьоме. Саморефлексація. Відводьте час для оцінки своїх результатів. Регулярно відслідковуйте свій прогрес, досягнення, а також відслідковуйте свої слабкі місця, щоб удосконалюватися та зростати. А це лише декілька прикладів, які допоможуть вам розвиватися кожного дня. Для саморозвитку важливо знайти ті дії або ті звички, які будуть корисні для вашого саморозвитку. З вами був, як завжди, я, Бодя. Поставте лайк, напишіть в коментарях, на яку тему ви чекаєте нове відео, вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.
Wanna play a game. You won't be entertained.